Мої вітання усім, хто на цей час разом з нами. Реформування Державної виконавчої служби. Саме так звучить тема, яку обговоримо сьогодні в цій студії з нашим гостем Носенко Сергієм Борисовичем, начальником відділу Державної виконавчої служби Комінтернівського районного управління юстиції в Одеській області. Вітаємо вас. Пане Сергію, реформування. Наскільки я обізнана з цього питання, була інформація в інтернеті, мається на увазі повна ліквідація Державної виконавчої служби. Це є так?
Так, е, це е, Державну виконавчу службу разом з Державною реєстраційною службою ліквідовано міністерством, про що є відповідні документи міністерські та Кабінету міністрів. Е, В даний час е, проводяться заходи щодо, е, щодо реформування систем органів, які входять в склад Міністерства юстиції. Тобто буде, буде мінятися е, підлеглість, будуть мінятися ті е, посади, будуть, е, м, е, будуть забиратися ті посади, які на сьогоднішній день які не є непотрібними. Тобто е, надлишкова е, м, підпорядкованість з- е, зараз убира- убирається і, і за, щ- за рахунок цього будуть підвищуватись більш за все заробітні плати державним службовцям, які знах- будуть знаходитися вже працювати е, в іншій системі е, органів юстиції. Так і, в принципі, будуть, будуть мінятися в, в майбутньому законодавство е, по виконавч, про виконавче провадження, адже буде введено новий інститут приватних державних виконавців. Це є, така, е, є такі новини. Тобто в, в майбутньому буде і така, так, такий, е, скажімо так, інститут е, приватного виконавця, який буде на себе брати функції примусового виконання рішень по стягненню на користь е, з приватних е, осіб, на користь приватних осіб, з установ приватних організацій, там, е, приватної форми власності.
Тобто це буде така змішана система, це буде якби і державна установа, і приватні, так?
Так. Так, на, за- на даний момент існує лише державна установа, це Інститут Державної виконавчої служби.
Виконавці. Угу.
В даний момент вона працює, незважаючи на те, що е, звучить таке слово, як ліквідація, люди реагують на це не, не, не зовсім адекватно, вважають, що зараз роботи немає, е, ніхто не займається примусовим виконанням, але це не так, е, навпаки, е, тим державним виконавцям і, і всім працівникам, які раб- працюють щас, зараз в системі юстиції, е, Як підспір'я те, що вони повинні, те, що вони повинні ще більше і ще якісніше виконувати свої функції, тобто фактично виконувати рішення судів і інших органів, не, не просто їх опрацьовувати, так, займатися паперовою робот, роботою, але й фактично виконувати рішення.
Ага. Угу.
Націленість іде сам, насамперед на те, щоб фактично виконати рішення суду і е, на, на що, в принципі, і орієнтована робота державного виконавця, на фактичне виконання, а не формальне відпрацювання документу.
Ну, от в цій сфері е, працює велика кількість людей.
Таким чином.
От всі вони будуть е, м, забезпечені новою роботою, чи багато буде все-таки звільнень?
Вважаю, що не всі будуть забезпечені, мабуть, роботою, тому що буде створена комісія, вона не буде створена, вона вже створена, вже працює кваліфікаційна комісія.
Угу.
Люди, які будуть претендувати на посади, на державних виконавців, начальників там відповідних відділів, вони будуть здавати кваліфікаційні екзамени.
Угу. Угу.
За, за цими тестами буде, буде рішення комісії, яка дасть оцінку знанням цього претендента і дасть оцінку його попередній роботі, результати його роботи. Тобто, якщо він працював достойно, якщо він фактично виконував рішення суду, якщо він організовував правильну роботу себе, а також свого відділу, він, більш за все, залишиться на роботі і буде працювати.
Угу.
Тобто, все орієнтовано на те, на якість роботи, яку він до цього виконував. Тобто, на даний момент люди, які працюють в Державній виконавчій службі, вони заінтересовані в тому, щоб за цей короткий проміжок часу показати результат достойний, щоб вони на кваліфкомісії могли відповісти на відповідні питання, а також показати той результат, да, які, які вони вважають, що є, є причиною, щоб вони йшли далі, щоб вони працювали в цій же службі.
Угу. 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 Ну, от в кого більше шансів? Е, Стаж, який в тебе є за плечима, він буде якось враховуватись?
В тому-то вся і справа на даний момент, що якщо мова йде про стаж державної служби, то навпаки, навіть це, це поняття прибирається в даний момент. Тобто людина може йти на, на посаду, не маючи, маючи юридичну освіту, маючи опит в сфері юридичній, але може не мати, не може не мати досвіду роботи як державного службовця.
Угу. Угу.
Тобто може абсолютно люба людина з освітою з відповідною, маючи якийсь, якийсь, якийсь опит там роботи в юридичній сфері, але не маючи опиту роботи в, в, по, як державного службовця, тобто прибрано такий фактор.
Ну, ми можемо сказати, що це от є вже певний вид такої люстрації, от ч- чистка кадрів. Все ж таки вибирають нових людей, набирають тих, які показали себе з кращої сторони, а от інших вже якби звільняють.
Ну, можливо, мабуть, сказати, що це в якомусь, якоїсь, з якоїсь, з якогось боку це ілюстрація є.
Угу.
Ну, а, ну, але більше це е, робилося е, по принципу, по такому, що Міністерство юстиції спільно з міжнародними організаціями зробили аналіз роботи цих, е, цих підрозділів структурних своїх, тобто це реєстраційна служба і Державна виконавча служба. І результатом цього аналізу встановили той факт, що робота у людей, які працюють на посадах, да, в даній системі юстиції, відсутність, відсутня мотивація роботи, мотивація через низьку заробітну плату.
Угу.
Також присутні такі поняття, як бюрократія, побутова корупція, надлишкова кількість керівників, яка не потрібна.
Угу.
За рахунок їх вивільнено і буде створено новий фонд заробітної плати, буде на, на, на цьому фоні підвищена заробітна плата цим майбутнім працівникам майбутньої вже створеної Державної виконавчої служби.
Угу. Тобто можна сказати, що основна причина це, що була така неефективна робота, так?
І, да. Так, так.
Багато зайвих працівників. Угу.
Неефективність роботи, бюрократичні якісь перепони. Мабуть, воно не зразу, але буде в подальшому буде змінюватись законодавство і будуть прибиратися ці непотрібні бюрократичні моменти, які були, які були, мабуть, причиною низької ефективності роботи.
Угу.
Тобто, перш за все, ефективність роботи державного виконавця в чому? В тому, що він фактично виконує рішення суду, що він фактично стягує кошти. Не, тут немає... Тут, тут, в принципі, не важно, або це фіз, фізособа, або юридична особа. Головне той факт, що ці грошові кошти стягуються, що рішення фактично виконується. Що людина розуміє, якщо вона пішла в суд, і не, вона не тільки добилась того, що на користь її там прийнято рішення, вона заінтересована в тому, щоб воно, щоб це рішення виконалось. Тому і причина її того, що вона ходила в суд. Це то, щоб його ріш-, щоб її побажання, щоб його, щоб її позовна заява була, щоб її вимоги були виконані в примусовому порядку, якщо, якщо не виконуються в добровільному. Тобто це наша робота. В цьому, в принципі, причина е,
Угу.
причина низької ефективності, невиконання рішень і так далі і тому подібне.
Як можна оформити чи назвати які основні завдання, мета якої хочуть досягнути цією реформою?
Мета досягнення реформи – це, ну, перш за все, це, це те, щоб люди в нас розуміли, що у нас є, що у нас є правосуддя, що у нас є система примусового виконання, що ми людей можемо примусово, якщо людина добровільно не хоче. На жаль, у нас таке, така ситуація в країні, що люди не, не дуже хочуть виконувати добровільно і не хочуть, незважаючи на те, що вони були в якихось там ситуаціях, порушили право, порушили закони, за що були там, наприклад, по адміністративним справам притягнуті до адмінвідповідальності, по іншим, по рішенням суду з них стягнуто кошти. На речі, вони, щоб вони розуміли на даний момент, що є правосуддя, що рішення суду повинні виконуватися. З цією ціллю всі ці реформи і проходять. Також міністерство прекрасно розуміє в тому, той факт, що для того, для того, щоб працював державний виконавець грамотно, неупереджено та повно виконував рішення суду, йому необхідно умови для роботи. Тобто міністерство буде створювати такі умови. Міністерство буде не стільки підвищувати зарплату, скільки буде мотивувати державного виконавця шляхом підвищення його винагороди за фактично виконане рішення. Тобто зараз законом передбачено, що державний виконавець за те, що він повно, неупереджено, фактично виконав рішення суду, він отримує певний відсоток від примусового виконання. Тобто, але ця сума, вона обмежена там певною сумою. Ця сума буде підвищена, тобто цей, цей, ця гранична межа, вона буде підвищена для державного виконавця, і він буде мати право реально отримувати цю платню, ці, цю, цю винагороду. На це е, ставить наголос Міністерство юстиції.
От ви кажете, що
Ні для кого не, не секрет, що на сьогоднішній день е, наша робота, вона низько оплачувана. Вона...
от, через те, що низькі е, заробітні плати, е, все ж таки люди починають шукати інші види заробітку, і от е, міністр юстиції, він не приховує, що однією з головних причин все ж таки корупція. Ви погоджуєтесь?
Так, так, це корупція. В певній мірі так, корупція, люди, люди шукають, люди не, не розуміють, що за це відповідальність. Людина приходить, людина Вона думає, що вона може більше заробляти і не, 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 не шляхом офіційної заробітної платні, але цей факт, іде нищівна боротьба з такими факторами. Тобто на сьогоднішній день, якщо, якщо державний виконавець, державний виконавець вже розуміє, що все, це границя, це кордон, далі вже не можна. Далі необхідно працювати в інші, в інші, іншими методами і зовсім по-іншому. Тобто я більш того, більш того думаю, що вже, мабуть, він, вони не хочуть вже працювати в такі, такими методами, тобто вже набридло це все. І державний виконавець, єдина вимога, що він, він потрібен бути професійно підкованою, під, під, підкованим фахівцем і не допускати в своїй роботі помилок. Адже кожна його помилка – це нові скарги, нові оскарження його дій і так далі і тому подібне.
Угу. Угу. От міністр юстиції також зазначав в одному з своїх інтерв'ю, що Державна виконавча служба за рівнем довіри від населення, вона стоїть на такому досить низькому щаблі, на тому рівні, де десь там правоохоронні органи, бо до міліції зараз, на, на жаль, довіра від населення теж дуже низька. От чому склалась така ситуація, на вашу думку? Чому так не довіряють люди?
Ну, фактично є декілька причин, мабуть. Перша причина – це те, що не довіряють чому? Не довіряють тому, що не, не виконується рішення суду, мабуть, так.
Угу.
Мабуть, те, що, що державний виконавець не в змозі виконати рішення суду. Тут є об'єктивні і суб'єктивні причини. Однією з причин є те, що відповідно до того боржника, якого проводить державний виконавець дії, відсутнє майно у нього. Тобто ми працюємо з майном боржника, з майном боржника. Як опосеред... як, як далі дії проводяться, далі забезпечується, накладається арешт на виїзд за межі України, тобто обмеження виїзду за межі України, це як захід примусового виконання, але в принципі робота ведеться з майном боржника. Ця робота в цьому полягає. І людині неможливо так, це необхідно вміти, вміння державного виконавця пояснити людині, що неможливо стягнути грошові кошти, оскільки відсутнє майно боржника. Так, документ може пред'являтися до кінця, до кінця життя цього боржника там, на протязі певного періоду часу, але якщо у боржника за цей період часу відсутнє майно, то його неможливо стягнути. Ось в чому полягає перша причина.
Ось в чому полягає велика кількість проваджень, які завершені не з, не з причини фактичного виконання його. Так, люди цього не розуміють, вони думають, якщо рішення суду ось є, значить і гроші, і кошти повинні бути стягнуті. Це перша причина. Друга причина – це, знову ж таки, заробітна плата. Тобто низький рівень життя людей, ну, в країні – один із факторів. А іншим фактором являється, є е, низька заробітна платня, і державний виконавець при зустрічі з людьми, коли він спілкується, він вважає, що, що коротко і ясно йому повідомити все, щоб не було ніяких, щоб не, так кажучи, так кажучи, так би мовити, зайвих питань. Він йому, і людина вважає, що йому не, недостатню кількість часу приділили, недостатньо йому повідомили те, що необхідно.
Мгм.
І вона, безспірно, вона вийде від державного виконавця не, е, недовольна відповіді його, і тому виникають такі причини.
Мгм.
На сьогоднішній день, наприклад, в моєму підпорядкованому відділі я повідомляю державних виконавців, навіть на, на, на кожному, на кожній нашій нараді, я повідомляю, що ви є державними службовцями, перш за все, і ви людям повинні, ви людям повинні повністю, в повній мірі пояснити, роз'яснити їм законодавство, щоб вони вийшли, щоб у них була свіжа, світла голова, щоб вони розуміли, що їм далі, далі робити, куди йти.
Мгм.
Їм навіть, навіть, навіть необхідно, необхідно їх довести до тієї організації, куди йому необхідно йти. Тобто йому пояснити все, щоб людині було все ясно, чисто, він, він знав, що йому необхідно в майбутньому робити.
Ну, совісно ставитись до своєї роботи, скажімо так.
Так, безспірно. Так. Ну, перш за все, ми є державними службовцями, ми на, ми на службі держави, тобто необхідно все це пояснювати, все це роз'яснювати населенню, так як, так як у нас не всі юристи і не всі знають законодавство.
Мгм. Пане Сергію, е, ну, зрозуміло, що реформа – це справа не швидка. Е, Це тривалий процес. Як довго будуть приходити ці зміни, як скоро нам чекати цих змін в Комінтернівському?
Вважаю, що по, за інформацією з міністерства, значить, реформування вищих ешелонів влади, тобто керівництва державних виконавчих служб, буде проходити на, десь на протязі двох-трьох місяців.
Мгм.
Тобто це до, до травня, мабуть, буде це проходити. От. А всі інші заходи будуть проводитися, я так думаю, що до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто основні такі заходи будуть там, ну, Заміна керівних посад, це буде проходити на протязі, уже, уже проходить до травня місяця, а решту, решту заходів буде проводитись там не тільки ж в цьому причина там зміна керівництва і так далі, там за не, ну, кваліфікаційними екзаменами.
Угу.
Так. Причина, там є інші заходи, там в майбутньому там створення, як я вже казав, приватних виконавців і так далі. Там переробка законодавства в плані підвищення межі винагороди державному виконавцю, там і внесення змін до закону України про виконавче провадження, про державну виконавчу службу. Це все вимагає заходів через прийняття законодавства, через Верховну Раду, як законодавчий орган нашої країни.
От е, ви, як людина, яка працює в цій сфері, е, бачите, що це справді принесе покращення, вірите е, в ефективність такої реформи?
Вважаю так, я вірю в ефективність реформи. Я вірю, що нам необхідно прибирати не тільки тих не, людей, які себе не зарекомендували на цій роботі, так, які заплямували себе корупцією. Необхідно прибирати також бюрократію, деяку кількість документів, які, не буду я казати це предметно в цьому напрямку, але є деякі, велика кількість документів і велика кількість таких дій з боку державного виконавця, конкретно я кажу, які, які можна оминути, які, які можна не, не робити, ну, тобто, які можна скасувати, адже любой, любий там якийсь документ бюрократичний – це привід оскаржувати дію державного виконавця в судовому порядку.
Угу.
Ці всі, мабуть, міністерство націлено на те, щоб прибрати ці всі бюрократичні перепони. Тому і проводиться ця реформа, як, як один із методів реформи.
Угу. Скажіть, будь ласка, серед ваших робітників, працівників Комінтернівського районного, районної державної виконавчої служби, вже між ними проходили якісь екзамени чи ще ні?
Ні, екзамени ще не проходили. У нас, у нас проходить, вже проходять екзамени, кваліфікаційні екзамени на рівні обласного управління юстиції. Тобто всі обласної, обласні працівники в обласному управлінні юстиції, вони проходять зараз кваліфікаційні екзамени. Потім вже черга дійде до працівників територіальних, тобто районних, районних в містах, органів юстиції і Державної виконавчої служби конкретно.
Угу. Тобто це будуть всі без винятку працівники?
Це буде, це буде як, як ступені, це буде поступово проходити, тобто зверху донизу, таким чином.
Ви вже якось своїх працівників заспокоюєте? Є паніка така всередині колективу?
Так, у нас є, є ну, не то, що, не то, що паніка, але є такі процеси, <laughs> люди між собою, ну, зрозуміло, вони цю, ці питання обговорюють і в кулуарах, і відкрито. От. Але я їх заспокою, тому що, в принципі, в принципі, люди в більш, в більшості випадків тільки почали роботу, вони тільки вчаться роботи, працювати. Вони націлені на, на ці принципи, ті, що, ті, що вже міністерством зазначені. Тобто робота йде в такому напрямку. Вони ну, так, не, вони не, не, заробітна платня – це безспірно, це, це той факт, який я їм нічого не обіцяю в цьому напрямку. Я їм кажу, що ви, ваша, ваша робота це, це виконувати, ви повинні вчитися. Тобто, якщо ви кваліфікований, кваліфікований працівник, відповідно до цього ви будете отримувати свою зарплатню і грошову винагороду відповідно до вимог чинного законодавства, то що передбачено законом. Я, вони не збавляють обороти, ніхто не, не складає руки, всі працюють і всі націлені на примусове виконання.
Конкуренція, можливо, між ними зростає.
Ну, конкуренція завжди вона є, навіть коли ніяких таких процесів не проходить, все рівно є конкуренція між людьми. Кожен, кожен в моєму випадку, в моєму колективі, кожна людина хоче себе показати з боку кваліфікованого працівника. Тобто показати, що вона вміє більше, ніж її сусід. Там. Але ну, воно у когось виходить, у когось менше. Але в цілому колектив достойний, скажімо так. Люди молоді, колектив достойний.
Тобто основний висновок наш – це не потрібно боятись змін. Зміни завжди до кращого.
Ні, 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 ні. Не потрібно боятись змін, не потрібно е, боятись того, що ти можеш е, в кожну хвилину себе змінити, перш за все. Тобто нужно, повинно, ти повинен до себе об'єктивно відноситись. І якщо ти почуваєш, що в тебе якась риса випливає, яка, яка вона тобі не потрібна, ти повинен з цим сам боротись всередині себе. І ця людина кожна повинна з собою боротися. І вік живи, вік вчись, і вік міняй себе. Кожного, не зважаючи на свій вік, не зважаючи, чи тобі двадцять років, чи тобі п'ятдесят років. Все рівно людина повинна змінюватись на найкраще. От. І змінювати навколишній світ, я так розумію, і це воно одно без другого, одне без другого не проходить. Ну, я хотів би звернутися виключно в межах моїх повноважень, в межах моєї роботи. Хотів би, хотів би зазначити той факт, що Державна виконавча служба, вона не ліквідована в, в тому, в тому плані, що не працює зараз. На, навпаки, вона ще, наші працівники ще більше приділяють увагу роботі і фактичному виконанню. Тобто я вважаю, що люди не повинні розслаблятися, <laughs> так би мовити, тому що, тому що державний виконавець – це людина, яка не, не виконує бажання боржника, вона виконує бажання стягувача і працює в інтересах, в принципі, в інтересах закону, виконання законності, але виконує рішення суду. І це рішення суду, воно підлягає, воно обов'язково на всій території України. Тобто люди повинні знати, що нічого не зупинилося, все працює, і все працює, мабуть, вдвічі інтенсивніше, інтенсивніше і більше, чим це було за минулі періоди часу. Тобто це я хотів побажати нашому населенню, нашому району, ну і тих людей, які мене слухають, які нас почули.
Я дякую вам за розмову, за надану інформацію. Нашим глядачам нагадую, що в студії ми обговорювали питання реформування Державної виконавчої служби. Дякуємо за вашу увагу. Миру нам, до нових зустрічей.